Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язок дробово-раціональних рівнянь. Що таке дробово-раціональні рівняння? Якщо ви подивитесь на номер 238, так, зараз. Ось 238, да, то ви побачите рівняння, в чисельнику і знаменнику якого є невідомі. Тобто, якщо у вас в знаменнику, отут, да, з'явилося невідоме, то це вже називається дробово-раціональне рівняння. Як розв'язується дробово-раціональне рівняння? Ну, наприклад, я його запишу в загальному вигляді. Зараз візьму чорну ручку. А поділити на Б у вас дріб дорівнює нулю. Коли у нас дріб дорівнює нулю? Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю, b не дорівнює нулю. Значить, повинні виконуватись оці дві умови. Беремо в фігурні дужечки. Але я своїм учням роз'яснюю, що розв'язувати краще отак. Спочатку ви пишете ОДЗ. У вас на знаменник, коли у вас з'явилася дріб, на знаменник накладається умова. ОДЗ – це область допустимих значень змінної х. Отже, у вас на 0 ділити не можна, тому ви пишете, що знаменник не дорівнює 0. А потім уже чисельник А дорівнює 0 і розв'язуєте оце рівняння. Якщо х цей буде задовільняти у цій умові, то ви цей х записуєте у відповідь. Зараз ми розглянемо на прикладі. Номер 238. Перший приклад. Х поділити на х мінус 2 дорівнює 0. Ми спочатку записуємо, можна справа тут записувати ОДЗ. Яка умова накладається? Умова в дробі накладається на знаменник. Знаменник не дорівнює нулю, бо на 0 ділити не можна. Отже, ми пишемо, що х мінус 2 не дорівнює, таке перекреслений знак дорівнює, нулю. Звідси розв'язуємо це рівняння. Ікси в одну сторону, числа в іншу. У вас мінус 2 переносимо сюди зі знаком плюс уже, з протилежним знаком. Плюс 2, ну плюс ми попереду не пишемо. Значить, х не дорівнює 2. Оце умова. Тобто число 2 не може бути коренем вашого рівняння. Якщо воно з'явиться, то воно не буде коренем. <clears throat> І тепер розв'язуємо саме рівняння. Оце вже можна прибрати знаменник, бо ми написали на нього умову. Чисельник дорівнює 0. Х дорівнює 0. І ви отримали корінь х дорівнює 0, він підходить за умовою, тобто у вас тільки 2 не може дорівнювати. Значить, ви пишете відповідь.
Х дорівнює або просто 0. Число 0 є коренем вашого рівняння. Так, другий приклад. Х мінус 3 поділити на х дорівнює 0. Пишемо ОДЗ, ОДЗ, область допустимих значень х. Тобто, яка умова накладається на х? Умова накладається на знаменник. Знаменник не дорівнює 0, х не дорівнює 0. Значить, корінь, то число 0 не може бути коренем вашого рівняння. А далі ви пишете, що чисельник у вас дорівнює 0. Тобто, коли дріб дорівнює 0? Коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює. Отже, звідси х дорівнює, переносимо мінус 3 зі знаком плюс. Значить, це буде плюс 3, ну, плюс 3 ми не пишемо, плюс не пишемо попереду, значить, х дорівнює 3. Х дорівнює 3 – це не 0, тому у нас відповідь 3. Так, третій приклад. Х плюс 2. Якщо ви засвоїте цю схемку, то вам дуже буде швидко і зручно розв'язувати це рівняння. Пишемо ОДЗ. Знаменник, на знаменник накладається умова х мінус 1 не дорівнює 0. Звідси х не дорівнює, переносимо зі знаком плюс, плюс 1. Далі чисельник дорівнює 0. Звідси х дорівнює, переносимо плюс 2 зі знаком мінус сюди, мінус 2. Отже, буде мінус 2. Це корінь вашого рівняння, він задовільняє оцій умові, тобто це ж не 1, значить відповідь мінус 2. Так, ну четвертий не будемо. Перейдемо до трошки інших рівнянь. Номер 242. Так, перше рівняння. 2 мінус х плюс 3 на х дорівнює 0. Якщо я оце перенесу в праву частину, 2 дорівнює х плюс 3 поділити на х, то я отримую пропорцію. Я до двоєчки допишу одиничку, щоб у вигляді дробу показати цю 2, тобто дві перших. І це у нас буде пропорція. Як розв'язується пропорція? Правилом хреста. Тобто ви множите навхрест ті числа, які стоять навхрест. Отак, 2 множити з х і дорівнює х плюс 3 множити на 1. Але спочатку обов'язково записуєте ОДЗ. Що у вас в знаменнику? На знаменник накладається умова там, де є ікси. Одиничка вас не цікавить, а от х – це у нас х. Х не дорівнює 0. Оце ваша умова ОДЗ. Ну і далі множити навхрест. 2 помножити на х повинно дорівнювати х плюс 3 помножити на 1. Х плюс 3 помножити на 1. Ну, помножити на 1 ми писати не будемо, тому таке рівняння. Тепер ікси в одну частину, числа в іншу. Тобто х переносимо сюди зі знаком мінус. 2х мінус х дорівнює плюс 3, залишилося на своєму місці. Ну, плюс попереду ми не пишемо, як завжди. Значить, 2х мінус х буде х дорівнює 3. Оцей корінь задовільняє оцій умові, бо це ж не 0, тому відповідь х дорівнює 3 або просто 3. Ну, ладно, напишу, вже написала, х дорівнює 3. Так, другий приклад. Ну, другий такий самий. Третій. Х, х мінус 4 дорівнює 9 п'ятих. Накладаєте умову, тобто ОДЗ на ікси. Ікси у нас тут в знаменнику. Х мінус 4 не дорівнює 0. Знаменник не дорівнює 0, бо на 0 ділити не можна. Звідси х не дорівнює 4 зі знаком плюс, бо у вас з мінусом переносимо зі знаком плюс. Так, умову наклали на ікси. Тепер правило хреста. Х помножити на 5, ну, тобто 5х, да, дорівнює 9 помножити на х мінус 4. 9 помножити на х мінус 4. Записуємо в дужках х мінус 4, бо це вираз. Так, отже, у нас 5х, коли у нас в рівнянні є дужки, то ми їх обов'язково повинні розкрити. 9 помножити на х і 9 помножити на мінус 4. 9 на х – 9х і мінус 36. Так, знову ж таки, ікси переносимо в одну частину, числа в іншу, тобто 5х мінус 9х дорівнює мінус 36, зі своїм знаком він залишився тут. 5х мінус 9х буде мінус 4х дорівнює мінус 36. Потім змінюєте всі знаки на протилежні, бо вам треба додатній х знайти. Значить, х дорівнює 36 поділити на 4, це буде 9. 9 задовільняє оцій умові, тобто це ж не 4, а у нас тільки 4 не може бути коренем. А ви отримали, що корінь у вас 9. Отже, відповідь пишемо 9. Так, і четвертий. Четвертий приклад. 3х мінус 2 дорівнює 2х мінус 3. ОДЗ пишете. Ну, давайте я отут запишу, щоб там не ліпити. ОДЗ. У вас на перший знаменник накладається умова і на другий обов'язково. Х мінус 2 не дорівнює 0, і х мінус 3 не дорівнює 0. Якщо дві умови, ви пишете систему. Отже, звідси х не дорівнює 2 переносимо, і х не дорівнює 3. Тобто числа 2 і 3 не можуть бути коренем вашого рівняння. Тепер у вас це пропорція. 3 множити на х мінус 3, так і записуєте. Можете поставити знак помножити тут, дорівнює, а 2 множити на х мінус 2. 2 на х мінус 2. Записали. Ну і тепер розкриваєте дужки 3 на х і 3 на мінус 3. 3 на х 3х, 3 на мінус 3 мінус 9. Дорівнює. Те саме тут робимо 2х мінус 4. Тепер ікси в одну сторону, числа в іншу. 3х мінус 2х, змінили знак, дорівнює мінус 4, воно на своєму місці, і до нього переносимо плюс 9, плюс 9. Або 9 мінус 4 можете записати, так буде зручніше для вас. 9 мінус 4. Так, 3х мінус 2х це буде х, дорівнює 9 мінус 4 це 5. 5 задовільняє у цій умові, тобто це не 2 і не 3. Отже, у відповідь ми пишемо, що у нас х дорівнює 5. Так. Більш складніші рівняння розглянемо на наступному уроці. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступного.